Вас вітає телестудія «Тясмин». Програму розпочинаємо святковими новинами. Сміляни відзначили День Соборності. В Україні його святкують двадцять другого січня, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року відповідно до указу президента України на честь дня проголошення в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році акту воз'єднання Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки в єдину українську державу. У Смілі Дню Соборності приурочили низку заходів. Вони тривали напередодні і безпосередньо двадцять другого січня. Саме цього дня виповнилася дев'яносто восьма річниця історичної події. Урочисті заходи розпочало віче на центральній площі. Сюди прийшли керівники міста та району, депутати, члени виконкому, активісти, представники громадських організацій, духовенство, містяни. Усі разом переглянули документальний фільм про події двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Над Смілянським майданом пролунав славень України. До учасників віча звернувся секретар міської ради Віктор Федоренко. Він наголосив на важливості єднання України, громади та влади.
Що таке соборність? Це об'єднання, це мир, дружба. Соборність – це коли дружить сусід з сусідом, місто з містом, село з селом. І тільки в об'єднанні наша сила. То в цей день я хочу сказати, що сьогодні наш є кіборг Андрій Горбенко, ви знаєте, да? В цей день приїхали його побратими з різних куточків нашої України, з різних областей. І більше тридцяти чоловік дев'яносто п'ятої бригади сьогодні поклали квіти біля його пам'ятника на могилі. При-, приїхали, привітали його маму, в якої сьогодні день народження. І зараз вони зібралися, також шанують його пам'ять. Е, я хочу всіх вам, всім вам сказати, було сказано дуже багато слів, що дійсно треба нам всім єднатися. Нас питаються роз'єднати партіями різними, різними керівниками, які питаються розірвати всіх. Не треба на це дивитися, треба нам єднатися, йти вперед, щоб покращувати життя нашого міста, держави і все, що нас оточує. Ми повинні щось творити, а не розрушувати. Строїти в Смілі, розбудовувати в Смілі, тому що ми тут живемо. Тільки разом в нашій єдності наша сила. Так що всіх вас з святом, шановні сміляни та гості, вам здоров'я зичу, радості. Скоро сьогодні, як сонце, бачите, світить, скоро приходить у нас весна і треба працювати. Так що з святом вас.
З вітальним словом виступив голова районної ради Володимир Грошев.
Єдина Україна, незалежна, соборна, наша Богом дана земля. Хочеться вірити в те, що все-таки об'єднається Схід і Захід, що наші люди відчують Те, що сьогодні буде мир на нашій славетній Україні. Хочу сказати, що добре сказав і Віктор Антонович, що сьогодні нам треба всім єднатися, не ділити місто з районом, село з селом або місто з містом. Хочеться, щоб ми спільно працювали на нашу громаду, на Смілянську громаду, що сьогодні ми разом можемо зробити набагато більше і корисніше, чим будемо виясняти якісь відносини. Тому я хочу в цей день, День Соборності, побажати всім миру, благополуччя, достатку, нехай здійсняться бажання, нехай буде наша єдина Смілянщина, нехай буде наша єдина соборна і незалежна Україна. Слава Україні! Слава нації! Україна! Дякую вам!
До спільної молитви запросили священнослужителі, військові капелани різних конфесій, до речі, уродженці різних регіонів, в тому числі Заходу і Сходу.
Ми багато повинні проаналізувати і обдумати, як нам продовжити оцей героїчний подвиг нашого українського народу. Тому що життя проходить дуже швидко, і прийде час, і сьогоднішні дні підуть в історію. І від нас залежить також майбуття нашої держави. Тому сьогодні закликаю до щирої молитви за нашу Україну, за наш український народ, за нашу українську мову, за все те, що Господь нам дав, що допоміг нам зберегти і утвердити.
Цього року ми так само згадуємо річницю за Чорновола, того, який старався об'єднати, якого вірили мільйони. Але завжди прийде хтось, який старається забрати наше життя.
Голова громадської організації «Територія гідності» Анатолій Терещенко запросив до мікрофона усіх, хто мав бажання сказати цього дня урочисте слово, розповісти про історичне значення події, поділитися думками, враженнями, баченням сьогодення та майбутнього України.
Шановне товариство, ми сьогодні зібралися вчетверте в такому громадському складі на цьому майдані, щоб відзначити важливу віху в історії України, України сучасної. Це День Злуки, День Соборності України. У розмаїтті жовто-синіх знамен двадцять другого січня дев'яностого року наші сучасники поєднали живим ланцюгом злуки схід і захід України. Соборність – це символ, символ боротьби за волю, порозуміння між людьми і чисто, часточка надії і віри у майбутнє.
Пам'ятаймо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар незалежності, соборності і державності. Любов до землі, до рідного слова прирекли багатьох славних синів і дочок України на тюрми і поневіряння. Благослови і вознеси болючу правду України, що йде від чистої роси, що йде від чистої сльози, не тільки смуток і руїни, і знищеність України, народе рідний, вознеси.
Ми повинні бути на нашій землі хазяєвами, господарювати, дійсно об'єднуватись і берегти свою землю. Дуже шкода, що тут сьогодні так мало людей. Дуже шкода. Це якраз наша байдужість, яка приводить до втрати нашої землі. Тому бережімо нашу землю. І слава Україні!
У виступах неодмінно згадували захисників соборності новітньої історії України. Патріотичним настроєм заряджав козацький марш та гімн українських січових стрільців «Ой у лузі червона калина похилилася», написаний ще у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Насамкінець учасники віче утворили живий ланцюг, головний символ єдності. Узявшись за руки, замкнули коло. Таким символічним жестом засвідчили єдність громади та бажання донести до кожного ідею соборності та братерства. Нагадали про те, що сьогодні єднання потрібне як ніколи, що найперше для допомоги війську і перемоги. Над площею пролунало «Слава Україні» та «Смерть ворогам». Керівники міської влади та громадські активісти поклали квіти до пам'ятного знака Героям Небесної Сотні. Із центральної площі стартував автопробіг, присвячений Дню Соборності. Його учасники проїхали вулицями Сміли. На привокзальній площі доєдналися до урочистого мітингу. Вшанувати Великого Кобзаря прийшли керівники міста, депутати міської ради, активісти та небайдужі сміляни. Адже саме Тарас Шевченко, пророк нашої нації, відіграв визначну і неперевершену роль у формуванні почуття соборності й українськості. Біля пам'ятника Шевченкові говорили про важливість проголошення у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році акту злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Акцентували увагу на тому, що нам, українцям, вкрай потрібно бути патріотами, вірними захисниками своєї країни, жити і працювати на благо України. На завершення заходу усі присутні виконали славень України.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Всім героям, які загинули за соборність України тричі! Слава! Слава! Слава!
Україна!
І я хочу подякувати всім, хто прийшов, щоб нас було більше, з кожним роком все більше і більше.
Вперше вітання з Днем Соборності України лунало на вулиці Соборній.
Соборності України! Соборності України! З Днем Соборності України! З Днем Соборності України! Соборності України!
Таку назву ця центральна вулиця Сміли отримала менше року тому. І саме тут, двадцять другого січня, у День Соборності, відбулася молодіжна акція «Ланцюг єднання». У ній взяла участь учнівська та студентська молодь. Школярі та студенти привертали до себе особливу увагу. Вони розгорнули довгий і цільний ланцюг і всіх зустрічали патріотичними вітаннями. У руках молоді люди тримали яскраві плакати. Їх спеціально намалювали до Дня Соборності України. Всі плакати присвячені темам єднання, братерства, миру. Потім із цих творчих робіт їх автори утворили імпровізовану галерею. Учасники акції твердо переконані, що лише в єдності дій та соборності душ є майбутнє у нашої країни і що молоді люди мають робити все задля зміцнення та процвітання України. Особистий прийом громадян провів секретар міської ради Віктор Федоренко. Зазвичай сміляни, які не в змозі вирішити свої питання та проблеми особисто, приходять саме до керівника міста. Як показує практика, ефективно допомагають у пошуку шляхів вирішення конкретних питань керівники відповідних служб, які також беруть участь у прийомі громадян. Двері керманича міста відкриті для смілян щодня, тож питання вирішуються і беруться на контроль не лише в день прийому. Проблеми, з якими зверталися цього разу містяни, були як загального характеру – ремонт доріг та освітлення, ремонт ліфтів, так і більш конкретні, як от встановлення власників однієї з контор, яка займає територію першого поверху житлового будинку, та капітального ремонту будівлі. Задавали при нагоді і більш особисті питання, просили виділити матеріальну допомогу на лікування. З усіх питань були надані детальні відповіді. Деякі питання стосувалися стосунків між мешканцями будинку. Навіть в такій ситуації, як зазначив Віктор Федоренко, він прагне допомогти. Не залишилось без уваги і позапланове звернення. Так, представник від вихователів звернулася стосовно заробітної плати. На державному рівні постановою Кабінету міністрів вказано, що підвищення їм має бути аж у вересні, а вихователі хочуть, щоб міська влада звернулася за дотацією на це підвищення, щоб воно відбулося раніше. Це питання буде винесено на розгляд депутатів найближчим часом, зазначив секретар міської ради. Тож усі звернення смілян, які були на прийомі цього дня, були взяті на контроль для їх вирішення. Нехай робочий тиждень буде успішним і принесе лише приємні новини. На все добре!